Е, коротше, нахуй. Тут тіпи, блядь, там тіпи, нахуй.
Угу. Весь день, весь день связь. Вот так от весь день граємо.
Це, це якісь, я не знаю, уєбани нахуй. Особливо оці, що на синій. Вони забігли в зону, нахуй, щоб нас вбити, блядь. Може на Хосанчик або ось тут, як варіант. На Хосанчик можна, або...
Ні, Буксасан, Буксасан це наша точка, sorry. Угу. Давайте займати ось ці будинки. От, оце от. Раз, два. Тут дуже багато луту на, на може бути.
Вони розвернулися. Вони очканули нереально.
Ну, звісно.
Двоє з них.
Зверху перед нами тип буде падати, якщо що. Прямо на центр.
Бачу, вони сюди впали все одно, Драго, на тебе впали. Типу. Хорош.
Двох тут.
Сонечко, у мене тут лут є. Так, це скільки? Працює міномет обережно.
І знову цей флешбек буде.
В PUBG Mobile граєш? Ні, я не граю в мобілки. Лумочка їх чотири.
Двоє залишилось. Бля, по мені стріляють вже. Не бачу звідки, якщо що.
Я бачу звідки.
О, ну,
Хорош, Лумочка. Юа Фрост. Піднімеш мене?
ти, ти все
Бля, щось взагалі, я після турніра щось взагалі прям... Е- плавлений якийсь.
я втомився.
Ось ось тут два хіта з мініка.
Так дуже багато гралися.
Лумочка, допоможемо відразу?
Все.
Підпушимо? А, це, це, це full, це full squad?
Все, все, все. Я закрив, да, да, я закрив.
Кожного нового стріма в тебе на тобі все менше одягу. Дякую, дякую, я стараюсь.
Тут рюкзак для цього.
Угу. Поки свят скватів, у нього там збір може запушити, бо в тебе зараз ніяких зборів немає, плюс в нього ніби призів багато.
чотири ікс треба.
Связь, що в тебе за збір?
У мене?
Да, то в тебе новий чи той, що був?
На пікап та реп. Ні, це... То, блін, я не знаю, як тобі пояснити. Той, що був. Це, ну, новий, новий відносно, йому місяця немає навіть. Там п'ятсот тридцять вже десь чи скільки, я вже не пам'ятаю. Ну, призів там достатньо.
Всі бажаючі, якщо хтось хоче, я не знаю, просто в мене посилання немає.
Можу скинути в лічку.
Можеш скинути в чат. Да, на жаль, на твічі можна використовувати тільки цей. Коротше, слюр не можна використовувати на цій платформі.
Третій бронік, третій рюкзак. Кайф.
Я теж лутанув це. Думаю, ніфіга тут дропи. Буду Скевіч нормальну точку нам сказав.
Тут дуже гарна лока, тут дуже гарна лока.
І дроп нам на голову?
Да?
Ні.
А, так це перемога.
Ні, ні, ось е, двісті сорок п'ять. Той бік, він, зараз скажу, де, він десь тут. Поставив мітку, приблизно по відстані.
Я думаю, ближче туди до хати. То можемо поїхати.
Я б лутанув його, якщо чесно. Я дуже давно не грав з Лінкса або ЕВМа.
Така катка, яку ми проїбали, хіба не це. Так. Так що, ми їдемо тоді? Треба тачку знайти, якщо ми їдемо. Тут тачки немає, я не.
Є мотоцикл.
Два мотоцикли є.
Да, де?
Я другий беру.
Давай, я до тебе йду. Ну, типу, альтернатива це чопер, це Ютуб, але на Ютуб стрімити це такий крінж, типу, я не знаю, стрімити на Ютуб дуже незручно, як на мене. В цьому плані Twitch.
Платформа не створена для стрімів, якщо що.
Ну да, це платформа, типу. Іду. Go. Go. Я їбав більше в цю гру грати? <laughs> Сука, як же в тебе згоріло. Дивитися на ютубі кайф? Ні, ну відоси дивитися на ютубі кайф. Ми теж з Лумою дивимося відоси якісь на ютубі, але загально, типу. Так. Що тут, Лум, щось цікаве було?
А, Д Б С.
Д Б С, ну який Д Б С?
Ну.
О, глушник.
Unlock, блядь.
Тут третій цей, забирайте ще, якщо що. Третій бронік. е.
Ска, ти забирав?
Ні.
Бери.
А тобі що, не треба?
Я майже правильно мітку поставив.
Бери.
Easy. Що, поїхали?
Зараз, секунду. Лума, рюкзак третій треба?
В мене є, в мене є ска.
Окей. Я ready рухатись. Куди нам? Так, блядь, ми знову в зоні, нахуй. Давайте отут просто центр займемо.
Ну, сюди на ресалку.
Три або один, да, три або один.
Я би тачку взяв ще.
А ти бачиш її десь?
Ну, було б добре, да. Тачку не жмут.
Праворуч бачу УАЗик.
Го, го сядемо. А, ну давайте, ви сідайте в УАЗик, тоді ми
Чи що це? Ні, це не УАЗик, це роз...
Це газелька.
з Лумою доїдемо.
Ні, ні, це розбите, це розбите. Корито. Сподіваюсь, тут нікого нема.
Ку, чат, привіт, привіт. Привіт, привіт.
Я теж сподіваюся, тут нікого немає, щоб я міг нормально забити Айкос.
Тачка є.
Лум, відразу вриваємось.
У вас ресають, якщо що, обережно.
Добре.
Блять!
Йоп! Скавич.
Сонечко, кидає смоки?
У вас
Та блять!
Що, хелпанем?
Да, ну а що, є вибір.
Ти мене...
Please, please don't kill us, please don't kill us, please. Guys, guys.
Ти мене переїхала, як я померла.
Ну не перевертайся, ну будь ласка, ну я тебе прошу.
Піздець.
Просто запуште їх, вони вдвох, вони вдвох, вони вдвох. Вони ресали тімейтів, просто запуште їх. Просто йобніть їх, будь ласка.
У нас чотири секунди, в них зараз тімейти реснуться.
Let's go.
Просто йобніть їх, просто йобніть їх.
Можемо втіхарячика.
Блять, ну, ну блять. Ну блять, ну чому? Це піз.
Лутаються.
Nice.
Ну.
Я їм в спину виходжу. Це добив, да?
Да, да, ліворуч. Десь тут. Не бачу дерево, напевно, да. За деревом.
Перебіг. Вон він. І ще його тіп лутається, і тіп лутається його, тіп лутається його, тіп лутається його тут.
Братанчик, треба підбігати.
Давай, добивай, добивай, добивай.
Я хає туди кидаю обережно.
Связь, связь, у тіпа просто добить цього. Nice. Піднімайте нас, піднімайте нас, піднімайте нас.
Сосать уйобане, блядь. А, це моя хаєшка. <laughs> Це наша.
Піднімайте, піднімайте.
Це моя, я ж кажу. Всіх вбив?
Боже, ю, да. Я сподіваюся, вони зайдуть на стрім до тебе, Ромчик, і просто почнуть плакати нахуй від цього всього, що вони
Та я знаю, хлібізі, я просто плутаю кожен раз. Так це хто, це
Інстинкт там є,
зробили.
хто такий? Я ж не знаю, хто це.
хвилина.
Чому не
Я вас не лутаю.
Да, да, да.
Угу. Дякую.
Кабуть.
Ні, лутати їх це херова ідея.
Піднімайте, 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 будь ласка, піднімайте.
Ну, так і буть, не буду. Да, нормально, нормально, п'ятдесят сім є.
Ти всіх закинув, да?
Я, я все взяв.
У нас тачка, якщо що, там ще стоїть.
Ну, чудово.
Блять, як же по-тупому я нафідив лумою з собою, це піздець. Боже, який же єблан.
Не лутай мене.
Я тебе не лутаю, це інший труп.
Да, він мене лутає.
Ладно.
Я подивився спеціально.
Він просто лутає мене.
Ні, ваші два трупи поруч, якщо що, ось лежать.
Добре.
Відпочивайте вдвох. У вас там не цікаво, вони цікаві.
Тобі, тобі нічого швидше велосипеда водити заборонено. Дякую, дякую.
Та нічого страшного.
Хейтери усюди.
Хлібізі не грає вже, друзі. Хлібізі лівнув, бо йому просто впадло, йому наша компанія не подобається.
До нас дропайтесь. А, ви.
Він, до речі, мені казав.
Блін, ну це засвітило.
Він тобі реально казав це, да, що йому не по кайфу?
Да.
Ну, вас двох прям тут стерли, да?
Блять, що вам не подобається, як я за кермом воджу? Я один раз нафідив. Два.
Ось тут ваші два.
За всю історію два, двічі нафідив лумою з собою, двічі.
І ось ще є два трупики смачні.
Так, лум, це твій, на мені твій.
Так це наші.
Угу.
А, тут один пустий.
А що, у цього щось є?
Та є, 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 є.
Це голий.
Ось у цього є щось.
Да, да, я вже подивився все. Я двох подивився.
У мене хаєшок немає.
Ще ось.
Е,
Е, у мене три штуки. Ось можете тут.
Суки, роздягли мене, просто роздягли нахуй.
Guys. Раз. Дивіться, дивіться, раз, трубчик і два, вони смачні. Лума.
Угу.
Давайте подивимось. О, зон... Ми в зоні дуже хороший у нас спот біля ресалки.
Так, Лум, я скинув енергетики половину.
Угу.
Я не знаю, ця гра досить так по-дивному працює. Ти даєш два хедшота з мініка, якщо чувак не в третій касці, він нокається, правильно ж?
По ідеї, да.
Е, да. Я даю один хед у цьому, типу, що ти кажеш за деревом. Е, прям в хед. Інший даю теж вроді як в голову, але він не нокається. Скоріше за всього, йому просто хоче.
Ну, у нього одно хп було.
Ви не бачили цілий шолом?
А я йому дав два хіта. Е, ось є, ось тут, ось тут.
Я знайшов. Я знайшов.
У мене Сі чотири, да, є. Давайте візьмемо.
Візьми аух, аух це зброя суперлегка. Мені подобається більше моя зброя. Моя зброя краще, sorry.
Переді мною десь стріляють.
Обережно граната, обережно граната, обережно граната.
Можете? Переді мною, переді мною ось тут на, кі- на камінчик.
Я йду, у мене шість це іксовочка, зараз поможу.
Іду, іду.
Хтось позаду стріляв, чи ні?
Блін, Лумочка, ну ми вже всі на горі, Лумочка, ми вже всі на горі.
А можливо, це і ви. Я біжу до вас.
Чел, челіки на синій за камінням. Вони з кимось файтяться. Там тачка в них стоїть.
Почекайте сайди, поки ми до них біжимо, бо...
Я вже подивився, нікого не.
Навіщо просто ми взагалі сюди біжимо, ми знову зараз фідемо і проїбемо гру. У нас же гарна точка була.
Та нам насправді їх не можна пускати в зону, бо вони в наш кемп поїдуть. Скоріше всього.
Так хіба ми, ну, закріплені в кемпі не краще, ніж...
В смаках вони.
Чи ж давай роз'їбемо їм колеса, чи вже роз'єбані?
Вони там с- файтяться зі складом обережніше. Вас мож... Лівор... Ліворуч біжить. Ось тут синя.
Його били.
шістнадцять вісімнадцять там файтяться. Праворуч.
Він там битий.
Он тип голову висуває. А це дах був.
Тіп молік кинув.
На нас?
Ні-ні, то це далеко вони, ми на дальняк їх перестрілюємо. Ну, їм не можна в зону заходити, а вони вже в зоні. Йобаний все.
Праворуч, е, ліворуч.
Ну я не бачу нікого по твою сторону.
Все, добили вісімнадцять, залишився лише шістнадцять склад. Прикрийте мене.
Та ми підбігаємо, намагаємося допомогти.
Ну там, де на жовтій мітці можуть бути типи. Тут на зеленій ще два бігали, як мінімум. Полужмура.
Під камінням. Нокнув. Nice. Ще.
Ще не все.
Точно один.
Бачу.
Ось тут в кущах.
Праворуч перебігає. Е, Ресніть мене.
Я поняв.
Обережно, обережно. Ми ресаємось. Праворуч, виходь, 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 ліворуч.
Nice, Лумочка.
Nice, хорош. Хорош, Лума, соло.
Затащила нас ботів.
Ну, nice, ми закрили два склада.
Е, я зажимаю в тіпа. Я зажимаю в тіпа. Він е, тупо бігає, мансує, як ну просто нереальніший боже.
Хай мені треба похилитись.
А, хорош, ти здох, да? А, так нам пізда тут, ні?
Ні-ні-ні.
Ні, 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 це друга фаза.
Ми встигнемо в зону.
Ну, третя.
Зона під нами, нам норм. Їх можна подлу- підлутати ще.
Намагаюсь.
Мгм, мгм.
Поняв, Лумочка. По нас, да?
Кинувся по лумі.
Ну, є проблема, в мене немає броні взагалі, я би в кемп повернувся назад.
Зона.
А, вже все, да?
Нам крутити треба.
Да, нам треба крутити по правій.
Я вже.
Ми лону, лому не дістанемо. Чи дістанемо?
Поки що ні, нам треба ці, цих закрити. Потім діставати.
Я вже все.
Ні, ну понятно, понятно.
Єбать, зброя охуєнна, типа. Лум, подивись скін.
Угу, прикольно. Я такого ще не бачила.
Я теж вперше бачу.
Ось чувак на каміні. Синя.
Е, я трішки low, я підхилю з аптекою, я хапану.
Я не знаю, яку, я просто в зону забігаю, мені похуй.
За деревом.
У мене третій, у мене бронік зламаний, я не можу піздитись зараз з типами. Нам треба зайняти будинок.
Добре, давай, давай, забігай.
Та я знаю, що там був пістолет з димовими, друзі. Я на в паніки ніхуя не зробив.
Це вони, кстати, по Скевічу кинули, походу, бо чули його, як він біг.
Я би їх підзакрив трошки.
Ідіть, ну, робіть, що хочете, мені похуй, я в будинки біжу.
Ну.
Мені треба бронік оновити, я не можу файтитись ні з ким.
Я чуть вище справа від тебе, дрова.
Угу. Думаю, вони теж крутять десь.
Ну, я не бачу, вони, походу, в ложбину там спустились, і їх вже не видно.
Я думаю, вони крутять. Я хочу в сейф заповз.
Нам, е...
Ой, боюсь, що зараз по мені за... Ні, це вони, це вони стріляють, дев'яті. Вони там з двадцять шостим файтяться.
Над нами, якщо що, вертушка пролетіла.
Бу- тут будинки чисті, є тачка, якщо що.
Два склади над нами.
Отут тип за хатою.
Смоки.
А що за хуйня? Чого він не регає постріли?
Дроп на нас падає.
Да. Ну, не прям до нас.
Тип low H P на зеленій. В будиночок забіг.
Роз'їби йому двері.
За камінням мене копив.
А ми точно можемо двері роз'їбати?
Ну, я вже роз'їбав трохи.
Давайте в тачку сядемо і запушимо тіпа в туалеті. Ми можемо це зробити?
Тут чели. За камінням.
А, ну, нам надо якби.
Ладно, похуй, я повз будинки проходжу в це, я полутаю ще ці крейти. Тут тип праворуч стріляв десь связь за будинками.
Угу. Контролить мене. Ну, я поки норм.
Я в
Ось чели. Синя. М, по мені вже горка працює. Переліт.
Ти нахуй. Назад.
А, я на синій надамажив типів.
Та ти нахуй.
А є мітка тебе.
Синя файтиться.
Де я, блядь?
А, зліва від тебе типи Ромчику б'ють.
Нам треба якось зону зайти.
Ти синю працюєш? Ой.
Да-да-да, да, два хіта. А вони до нас, походу, будуть бігти. А, ніхуя.
Опять по мені горка працює.
Ага, блядь! Nice.
Нокнув його.
Це не той, це не той. В туалет, з туалетів стріляє, тип.
По мені вже спину нахуярюють.
Бля, яка хуйня.
На спині чели.
Я розумію.
Е, коротше, нахуй. Тут тіпи, блядь, там тіпи, нахуй.
Угу. Весь день, весь день связь. Отак от весь день граємо.
Це, це якісь, я не знаю, уєбани нахуй. Особливо оці, що на синій. Вони забігли в зону, нахуй, щоб нас вбити, блядь. Це просто, я такого вже давно не бачив, щоб тіпи просто бігли, крутили нас через зону, без рюкзаків.
Так от. Єшечка ювелірна.
Ні, ну у мене срака з цього підгоріла зараз конкретно, блядь.
Блять, ми не можемо виграти.